Добре, добре, я згрішив. Самуїле, допоможи мені. Допоможи повернути милість Божу. Разом. Ми разом здійснимо цілопалення.
Як вважаєш, Господу дорожчі цілопалення чи вірні слуги? Не можна торгуватися з Богом Ізраїлю. Як меч твій жінок позбавляв дітей, так мати твоя втратить сина. Засмутять тебе.
Хіба не годі вже?
Ні, боюся, ще не годі. Сьогодні ти втратив престол, дарований тобі Господом. Я знайду достойнішу людину, а ти не побачиш мене до дня смерті своєї.
Самуїле, не йди! Ні, Самуїле! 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 Самуїле!
Samuel.